Проводимо перевірку.
То у вас же є зняти з усіх сторон, в
Ну так його ж
Ми зможемо показати
кінотеатрах.
встановити осіб треба,
У
відеозаписи, де міліція б'є.
ми все.
У нас є відеозаписи.
вас був задіяний УБОЗ, у вас був УБОЗ задіяний, працівники, бо я працював, я їх не на вході, між людьми ходили.
Надавайте нам. На вході, да.
От, убозовці, я їх знаю в
Ну, не ходили у БОЗ, ну.
Дозвольте запитання.
обличчя, пофамільно знаю.
Да.
В силу того,
Була задіяна та кількість особового складу, яка повинна була забезпечити охорону громадського
Ну, згідно ж нормативів
пане Ігорю,
порядку.
прикази МВС, ви знаєте, що УБОЗ повинен займатися
дозвольте.
Не наступник за цим,
тільки розкриттям злочинів
УБОЗ займався
за цим питанням.
організованої злочинності.
розкриттям злочину.
Ну от, скажіть, будь ласка, ну от він пирскає газ, можливо, він навіть ним отруївся.
Так.
От це у вас є от такі зображення? Де міліціонер пирскає?
Ви передайте нам, будь ласка, якщо у вас є.
То у вас нема цих зображень?
Ну, у нас же не всі зображення.
Скажіть, будь ласка, я перепрошую, сьогодні
У нас є зображення, де б'ють.
Да, будь ласка.
віче, зібрання, друге віче, і там сказали, що до вас будуть звертатися, аби ви розслідували те, що відбувалося в суботу, і аби ті люди, які там все це підбурювали, були покарані.
Давайте по черзі.
До вас прийшла ця заява, це звернення, і що, які ваші дії подальші? Сьогоднішні я маю на увазі.
Значить, сьогоднішня заява є, я дякую. Ця заява дійсно направлена на консолідацію, на позитивне вирішення питання, маю на увазі спокою в суспільстві, безпосередньо в Вінниці. Тому я думаю, що вона об'єктивно буде надана оцінка. Ми проводимо перевірку, надамо відповідь. Чому важкість перевірки? Тому що ви розумієте, маса людей задіяна, деякі попадають в кадр, деякі не попадають, деякі були спеціально підбурювачі, які в натовпі були, вони підбурювали, після того зникали, створивши проблему. Це очевидні речі, хто там був, ви самі бачили. Тому ми зараз проводимо перевірку і встановимо ті питання, пов'язані із нанесенням тілесних ушкоджень.
Пане Ігорю, от наразі, давайте я задам питання.
Да.
Відбувається те, що зазвичай ми знаємо від влади, від міліції. Тобто винні ті, з однієї сторони, міліція виконувала накази відповідно до плану і відбувався зі сторони голови обласної адміністрації. Хтось планував це все, хтось готував цей заклад в обласній раді. І от мене хвилює інше. Подивіться, от міліцію втягнули в політичні розборки. І наразі ви продовжуєте вести от у лінію, що от це із там підбурювачі з натовпу і дали. Але не хочете визнати дуже простої речі. Того, що насправді, щоб пропустили туди 50 активістів, то б цього конфлікту не було в принципі, по-перше.
Ну, я згоден для того, що треба було нормальний список скласти, звісно.
А тепер по-друге, дивіться, люди зайшли всі, після того як їх били, відбулись багато подій, вони зайшли, і через кілька годин вони спокійно вийшли з цієї адміністрації, причому не пошкоджив практично нічого. От ви бачите, що в принципі от недолуга така якась відверто провокаційна дія влади, і в тому числі міліції, спричинила до того, що відбулося.
Я з вами на 100% згоден, звісно.
То от треба от в цьому шукати причину, а не в тому, що хтось кудись кидався.
Я цього не...
Я з вами згоден і погоджуюся. Я в першу чергу кажу, що при наявності нормального списку ми до цього проводили, і ви там були присутні, до речі, на тих, будемо казати, сесіях обласної ради, які не відбувалися. І, ну, я маю на увазі, дві до цього сесії було, всі там були, і до цього була сесія, яка відбулася, також були присутні практично, ну, всі, хто хотів, був наданий список на 20-30 персон. Будь ласка, всі були в залі.
Пане полковнику, вам доповідали, що в нас була пропозиція направити прямо з площі 10-15 делегатів від всіх.
Це
Доповідали, що такий був компроміс, що ми направляємо і
мені такого не доповідали, я був в залі. Раз, по-друге, делегати, опять же таки, допустим, сесія транслювалась, хід сесії транслювався, я так розумію, на вулиці, ви чули, да? Тому можна було поставити питання, чи, ну це не моя компетенція, не знаю, допустим,
хто прийняв рішення не пускати? Особисто хто прийняв?
да не було рішення не пускати, було рішення про те, що надати список відносно людей, яких пускати. От таке рішення.
Список вам були надані Державної охоронної служби.
Но знову таки 340 чоловік.
Ну, хто вирішив 340?
Ні.
Зрозумійте, не пустити можна за рішенням суду, якби ви перед тим подали в суд з метою заборонити цю акцію.
Ну я ж вам показував список. Ну от список він є. От затверджено.
Могла б постановити сесія, що в закритому режимі проводити сесію. Але хто вказівку дав це робити? Ну, є ж законні механізми, як не допустити людей до сесії.
Значить,
Але ж хто дав вказівку робити це незаконно, а своїм вольовим рішенням?
ну, це не вольове рішення було. Було питання поставлено, кого пускати на цю сесію. От як питання стояло.
І що, там, типу, вам не відповіли, і ви нікого не
І нікого не
Ну ви ж сказали,
пустили?
пропустили.
340 чоловік до зали не війшло б ніяк.
Ну, а ті, що мали виступати, у нас було там 20 чоловік записано на виступ.
Ну так чому цей список не був? На пропуску не наданий.
Був, я особисто питав голови
Ну не було його.
Шановні,
обласної ради,
Да.
можна питання?
писав.
Ось дивіться,
Ми одне і те ж говоримо не перший раз і...
Ігор Володимирович,
Да.
утримуючи таку позицію, яку ви тільки що висловили, а я перед початком цієї розмови пропонувала нам знайти компроміс. Але утримуючи позицію, що бились провокатори, нападали люди, міліція невинна, кийками не бились, газом травили януарій, там ще хто-небудь. Але в нас є відеодокази, фотодокази всіх подій. Не тільки знімали ваші люди, але ми вже теж навчені і в нас є повністю всі події. Ми будемо звертатися до вищих інстанцій, які змогли б нам розібратися. На сьогоднішній день відбувається та ж сама ситуація, яка відбувалась під час Януковича. Міліція невинна, люди нападали, а вони захищались, міліція поранена, а людей нема.
Я не кажу, що міліція не винна.
На сьогоднішній день ви з такою позицією ніколи не домовитеся з натовпом, який стоїть на вулиці.
Я іще раз повторюю.
Громадою, не натовпом, громадою.
Громадою, вибачте, да. І я ще раз наголошую на те, що міліція повинна признати те, що ви перевищили повноваження. Інакше знов відбудеться конфлікт. Крім того, друге питання. Представники міської ради безупинно втягують вас, міліцію, в конфлікт.
Створюючи заходи, створюючи інформаційний фронт і так далі і тому подібне. Знову ж таки, міліція стоїть між людьми і між владою. При цьому батальйон Вінниця, який ми допомагали як волонтери не одного разу, не один раз продуктами, одягом і так далі, зустрічали, проважали, поставили без шевронів між людьми.
І їх використовують.
Це є відео і фотодокази. Людям хтось пояснив, що нам всім заплатили, хто був на Майдані, хто провів таку роботу. Давайте змінюйте позицію, інакше ми отримаємо Майдан вже не в Києві, а в Вінниці.
Дозвольте відповісти мені. Значить, по поводу того, що я кажу, що тільки всі винуваті, тільки не міліція. Я спочатку нашої бесіди сказав, що ми проводимо перевірку. Оцінку роботи міліції дасть як прокуратура, так і наша комісія внутрішня, яка працює. Це щодо, я маю на увазі, дії тих чи інших працівників міліції. Я не кажу, що ми не проводимо і так чітко, однозначно визначили, що ми не праві. Я